Вибач. Здається, я закохалася в тебе.
А? Чекай, що? А що сталося з нашою дружбою? Ні, ні, чорт забирай, не може бути.
Але чому? Це ж не тому, що тобі подобається хтось інший.
Ну ні. Як це сталося так швидко? Ми тільки вчора почали спілкуватися.
Вірно. Раніше я ніколи нікому не відкривалася, але ти прийняла мене. І я думала про тебе, коли повернулася додому. Серце билося, як після діжки кави. Це найнеймовірніше відчуття, яке я коли-небудь мала у своєму житті. І тоді я зрозуміла, це кохання до тебе.
Ти перебільшуєш. Ніхто при своєму розумі не пропустить шанс утішити тебе.
Але це була ти.
М.
Ти була єдиною, хто був зі мною в той момент.
Я ж не промивала тобі мізки.